Я хочу морозиво. Ось таке. Прийнято, зараз зробимо. У мене буде морозиво з кавуна. Тому треба його нарізати. Вуаля. А ти що робиш? А в мене буде величезна кулька морозива, котру я покладу в стаканчик. Отак. Це буде смачно та солодко. Можна спробувати? Вау, яке все апетитне! Мабуть, почну з кавунчика. Мм, холодний та соковитий кавун – це дуже здорово. А тепер скуштую ось це морозиво в стаканчику. Отак. Ой, лише дуже холодно. Прямо зуби цокотять. Вітаю з перемогою. О, та я переміг!